Справжня зимушка зима. Фух, на вулиці прохолодно. А я зараз іду на почту, щоб забрати посилочку. Замовляла костюмчик теплий на флісі. І вже він прибув. До речі, приїхав з Дніпра, і я встигла до блекауту замовити. Вони встигли відправити і вже, мабуть, вчора вечором він був на пошті. Зараз його заберу. Надіюсь, що прийшов мій розмір і в нормальному стані, бо колись я вже в минулому році замовляла і мені прийшов костюм, але всередині був порваний карман. Зараз буду все перевіряти. Ой, так що так от. Погодка, звісно, супер, справжня, справжня зима. Льот. Я щось не зрозуміла. Питання до комунальщиків і взагалі до мерії, чому не чищені дороги? Там тупо каша. Всюди не чищені дороги. Просто це люди самі роз'їздили і все. Незрозуміло, за що ми ці всі налоги і все платимо, якщо вони нічого не роблять. В Києві та сама ситуація. Просто голольот, нечищені дороги. Все заметено, точно так же траси, траси стоять. Взагалі до Львову, Київ ЧОП писали, що там взагалі просто люди сплять в машинах, все нечищене. Так само і тут. Люди самі оце все заїздили. Жесть. Я вже прийшла до почти. У нас, до речі, тут собачки живуть, там будка, їх кормлять. Ми теж кормили, але вони вже перекормлені, то ми цих собачок вже не кормимо. Нова почта. Отримала свою посилочку. Зараз буду відкривати і дивитись. Прийшов мені мій костюмчик, вже перевірила, в гарному стані, дуже тепленький.
Швидка була доставка. Зараз вам поближче покажу костюмчик. Ось такий бежевий, тепленький, на флісі. О, дістанемо з такими вставочками. Теплюсенький. В мене такий є коричневий. Я вже купувала. Сподобався дуже. І тут на резиночці. Ось так іде. Такі вставочки, полосочки біленькі. І тут у нас затяжечки, тут резинка і також зав'язочки. Класно виглядає. І також кофтинка на замочку. Теж дуже стильна, модна, молодіжна. Ось така. Чик. О, такий широкий рукавчик, теж дуже тепленький костюмчик. Все гарно прошито. Я коричневий вже декілька років ношу, і також у них хороші замки. Дуже легко відчиняється. Ось так от, навіть одною рукою можна відкрити. Якісно все зроблено. І теплесенький, м'ягесенький, під горлишком. Бренд X-Store, наш український. Виробник, здається, знаходиться в Дніпрі. Так що ось така красива, стильна покупочка костюмчика. О, все. Зараз буду приміряти і дивитися, наскільки потрібно штани підрубити, бо я невисокого росту. Минулі я теж підрубала. Поки є світло, готую їсти. Курочку запікаю з овочами, морковкою, картошечкою. Вже допікається. Смакота вже так смачно пахне. У нас сьогодні був жахливий обстріл, і світло пропадало, але включилося і зараз по графіку. Тому я по графіку підстроюсь, готую.
Ти гля. Во! Йоп!
Йдемо зараз на двір, спускаємося, будемо їхати на базар. І у нас сьогодні чотирнадцять чи п'ятнадцять градусів, чотирнадцять, мабуть, да? Градусів морозу. Бо нам дуже холодно. Зараз будемо йти туди. Ось така у нас морозина.
Придбали мені ось таку портативну пам'ять на два терабайта. У мене є такий великий диск, але він вже майже весь повністю заповнений. І тому вирішили, чоловік вирішив, що треба мені ще придбати додаткову пам'ять, і так як я постійно все знімаю, фотографую, у мене куча фоток, відео, і хочу, щоб це на чомусь компактному зберігалось важливе. Тому буде на ось такому портативному додатковому диску пам'яті. Сьогодні у мене день приготування і зараз готую ось такий смачнючий десерт. Це баскський чизкейк з чорносливом і бананом. Він буде дуже-дуже ніжний, я його взбила, він прям такий кремовий вийшов. Побачила рецепт у когось із блогерів, собі зберегла і вирішила спробувати, так як я ніколи не пробувала чизкейк саме з чорносливом. І це буде в мене такий experience. Ділюся з вами також рецептом. Тут кілограм у мене сиру, триста мілілітрів жирних сливок, три яйця, три ложки манної крупи, ванільний цукор, трішки цукору стевії і банан один великий. Все це взбито блендером і потім нарізала чорнослив кусочками і також його додала. Все це перемішала, виклала на пергамент, щоб потім було зручніше все це доставати. Змазала його там трішки маслом. І ось така смакота у нас буде. Я думаю, що він буде неймовірно смачний, бо я навіть коли його так куштую, пробую, він уже дуже смачний. Так що буду запікати і зараз покажу, що ще готую. І також на вечерю готую гомілочки. Ось такі ніжки з морковкою. Думала, що картошки додати, але вона вже закінчилась. І це в мене гомілочки в томатній пасті зі спеціями до курки, трішки солі. О, я їх всі гарно перемазала і просто ось так от викладаю на пергамент. Тут у мене вже готові макарошки баріла і варені яйця. Ось така от буде смакота на вечерю. Сидимо в машині, гріємо машину, щоб не заглох акумулятор завтра. Бо сьогодні ми вже їхали і заглохли. Дуже холодно. Нашій машині ці морози не сподобались.
Як красиво зроблена входна група Ж К Ютландія. Тут і дитяча кімната чи клініка, да. Теж там гарно. І ось так от тут кафешки. Погляньте, який у нас сніговик в парку. Парк мама. Я говорю, і іспаріння йде. Два метри, ось такий великий сніговик, і рядом поряд поставили ялинку. Ось така в нас тут красота. Сюзанна. <laughs> Хто в темі, той в темі. <laughs> Волосся не вистачає. <laughs> Надо прицепити. Красота. На деревах льод і сніжок. Як тільки включають світло, відразу починаю готувати. І ось у нас сьогодні буде на вечерю ось такі стейки. Я їх приготувала на опті-грилі. Просто ось так от нарізала слайсами, відбила їх, сіль, спеції і з усіх сторон ось так прожарила. Максимальні прожарки. Я люблю, коли вони гарно прожарені. Я не люблю взагалі, щоб м'ясо було, було якесь сировате. Також ось такий салатик. Тут у мене капусточка пекінська, помідори чері, оливки і грибочки, шампіньончики ось такі малесенькі, такі смачненькі. От. І печіночку ще будемо потім готувати. Так що ось така вкуснятина. Йду зараз прогулююсь. У нас ось така красота. Ой, скользко. Справжня зима. На дворі мінус чотирнадцять. Прохолодно. Вибралась на двір. Зараз хочу сходити віднести штани, щоб мені підшили, вкоротили, бо я низенького росту, а вони всі на длинних моделей. І хочу сходити також до лісу, прогулятися там неймовірно красиво. Сьогодні дуже гарна погода, сонячно, хоч і морозно. І також я ще хочу зайти придбати е, пральний порошок.
Рідкий для прання. О, так що отак от беру вас з собою. Гарно на дворі, мені дуже подобається така погодка. Справжня зимова. Красота. Такі дворики. Гарно. Хатинки засніжені. Собака, що таке? Дерева всі во льду і в снігові. І так все гарно виглядає. Засніжене. Ось такі в нас тут дворики дома нові в кінці вулиці. І ось там уже ліс. Прийшла вже до лісу. Ось тут уже дома закінчуються і починається ліс. Красота! Хочу зайти до лісу з краю. Гарно. Як же тут красиво. Все в снігу, все біленьке. Я вже в лісі. Тут так гарно. Тільки головне, щоб ветки ніякі на голову не звалились. Красота. Тут нікого зараз немає. Дуже красиво. Все біленьке. Протоптані стежки, люди гуляють. Дуже гарно. Все біле-біле.
А повітря яке свіже. Дуже круто. Погодка супер. Холодно, але вітру ніякого немає. І, скажімо так, не дуже щипить мороз, хоч зараз десь градусів десять точно. Вночі було п'ятнадцять, сімнадцять, а зараз вже трошки менше. Погодка супер. Я в лісі давно не була. Я була ще, була кінець осені, здається. А тут так прям свіжо і по-своєму красиво, така дика природа. Людей взагалі немає, нікого немає. Навколо тільки дерева. Хочу пофотографуватися, зробити деякі знімки зимові в, в лісі. Ось так. Люди позалишали пташкам зернишки поїсти. Крупів насипали.
Така зимова казка.
Біля домів ось такі ялиночки стоять з іграшками, засніжені новорічні, гарненькі. Я вже йду назад, йду до ательє. А тут у нас, виходить, хатинки, домики, домики. І відразу можна вийти до висоток через двори. Тут уже великі дома. Зона барбекю. Під, під час війни вже зробили її. У нас на Синергії поряд домах є ось така справжня ялинка. Дуже красива. Ось так. Прямо біля домів. Ось дитяча площадка, тут дітки граються. Ялинка супер.
Пропустила одинадцять чисел.
Мені не треба вміти рахувати, в мене гарне волосся.
Це найсумніше, що я чув.
У Форі придбала ось таку ялинку дерев'яну. Тут вони йдуть з маленькими іграшками на підставці. Вона складається і така цікава декоративна ялинка виходить. От, як потім складу, в слідуючих відео вам покажу. Я вже по максимуму все приготувала, щоб як тільки світло включиться, з'явиться, відразу приготувати кабачкові оладушки, блінчики, також ніжки запекти, гомілочки в духовці. Тут курочка на борщик і ось овочі на борщик. Ще картошку зараз почистю. О, так що чекаю світла. Світла немає вдома. Я приготувала там, нарізала, щоб приготувати поїсти. Сижу при фонаріки ось такому, вставляється в павербанк. Дуже зручно, до речі, з собою носити, переносити. Сижу в теплій флісовій спортивній кофті, там іще футболка і ось такий теплий шарф. Він трішки ніби як шерстяний такий, вдвоє складений, я так от закуталась. Або іноді ще ходжу в двох кофтах і ще одну просто кофту замість шарфа одягаю. Так що ось так от проживаємо блекаути, зимні морози. Нас дуже сильно вночі атакували, і через те в нас тепер також немає світла. І опалення немає, тому що в нас котел запитується від розетки. Виходить, що ні світла, ні опалення немає. Добре, що сьогодні не дуже холодно, О, тому ми не дуже замерзли. А так то майже все відключається, тільки вода в нас є. От, і бойлер у нас був підігрітий, то там теж є трішки теплої води, але ми його зараз ще не включаємо. Надіємося, що включать світло, підключать і вдасться хоча б приготувати поїсти, закип'ятити воду. У нас є паверстанція, але ми нею користуємося якби в крайніх випадках, якщо потрібно, ну не, не кожного разу. О, там іноді закип'ятити чайник, щось підігріти і комп'ютери підключити. І також запитуємо інтернет. У нас є, а, яке називається оптика, оптиволокно. От, тому приходиться теж паверстанцію запитувати. Щас піду зав'яжу волосся. Так що ось так от проживаємо ось такі часи при фонариках, при лампах.
Ну, так що, ну, я сплю під трьома одіялами, під двома одіялами і ще зверху пледом вкриваюсь. Виходить майже під трьома одіялами. От, так що зігріваємося як можемо. Напишіть, як ви, кияни, харків'яни, одесити проживали, проживаєте цей період. Хто які лайфхаки використовує, <laughs> хто як зігрівається, що робите. От, бо в інтернеті я вже багато чого начиталась, що там і кирпичі гріють, і різні там використовують теж паверстанції, різні газові плитки. Ну, в общем, цікаво, цікаво, як у вас. От, так що пишіть, з радістю почитаю, дуже цікаво. Готую ось такі кабачкові оладушки з цибулею. З яйця, цибулі, мука, дуже просто. І от такі оладушки виходять смачні, такі м'якенькі, а ще гаряченькі. Тут у мене вже друга партія доготавлюється. От ще трошки. Зараз, може, їх переверну. Смакота. Нарешті включили світло і все відразу <laughs> бистренько готуємо. Так, приготували борщику. Ух, які аромати. Тут мікс м'яса, курочка, говядина, мікс овочів. І ще докипає. Нехай настається. Завтра вже будемо куштувати. Смакота. Ой. Приготували ось такі оладушки кабачкові. Дуже смачні вийшли. М-м. Я вже куштувала, вечеряла. Смачні. І також, як завжди, коли світло з'являється, відразу набираємо кипяток повністю в термос. От, і тут у нас різні горішки, фрукти. І така смакота. На декілька днів якраз поїсти.